Малята, давайте ближче познайомимося з маленькою тваринкою, білочкою, за якою дуже цікаво спостерігати. Білка – звір лісовий. Забарвлення у білочок різне. Вони бувають руді, білі і навіть чорні. Ця тваринка дуже активна і може бігати по землі, але в основному живе на деревах. Білочка дуже гарно стрибає з гілки на гілку. В цьому їй допомагає хвіст. Він служить їй кермом, парашутом, підтримує її в повітрі. Хвостом білочка відганяє комах, а взимку хвостик її зігріває. Він пухнастий і довгий. В спекотну пору хвост у білки замість віяла. У кожної білки окрема територія. Білочка вибирає собі дерева, які їй більше подобаються. Білочка може жити в міських парках. Білочка може їсти все, що знайде їстівного. Всіляке насіннячко, зерна, ягоди, гриби. Дуже їй подобаються шишки хвойних дерев. На землю білка спускається неохоче, хіба що за подарунками. Більшу частину свого життя вона проводить на деревах, там і відпочиває. Це може бути дупло на дереві, а може і кубло великих птахів. Білки дуже добре плавають у воді.
Головне не намочити хвоста. Якщо намочить хвіст, то може потонути. Білку можна приручити для годування з рук. Потрібно бути обережним. Вона може боляче укусити. Білка добре звикає до людей. Її можна тримати вдома. Зазвичай білка не боїться людей. Білки дуже цікаві тваринки, і за ними люблять спостерігати не тільки діти, а й дорослі. В Україні багато рудих білок, але побачити їх не так просто. Їх люблять як діти, так і дорослі. Бережімо їх, цих маленьких, цікавих тваринок.